Вітаю! У нас знову похмуро, знову дощі, травень не балує теплом, і я дома з дівчатками. На сніданок підсмажую млинці, готувати я нічого не можу, очі ще заплющені. Ранковий макіяж, улюблені парфуми Арман Базі, і я починаю прокидатися. Нехитрі прикраси, зроблені власноруч, теж надихають на робочий лад. Сьогодні моїй старшій кицюні Агаші виповнилося чотири роки. Коли її побачила вперше, я просто закохалася. Вона киця Таббі, і це не порода. Таббі – це забарвлення. На обличчі тонкі лінії, наче наведені олівцем, і чітка буква М на лобі. Симетричні лінії по спині та навколо лап та хвістика. Моя красуня, на відміну від всіх характеристик в гуглі, признає тільки мене. Вона ні до кого не виходить, вона ховається, коли до мене приходять навіть діти. Не любить дивитися в очі, але спить зі мною, відвернувшись від мене, але щоб я її обійняла і розповідала, яка вона в мене красуня. Боїться закритих дверей, завжди біля мене, але робить вигляд, наче вона сама по собі. Я дуже її люблю. А такою я її побачила вперше, їй було три місяці. Вона частина мого душевного затишку. З днем народження, красуне!
Дівчатка, я із задоволенням почитала в коментарях про ваші сумочки. Про маленькі, про е, рюкзачки, наплічнички і про торби, з якими важко розпрощатися. У мене теж таке є. Я обіцяла вам показати, після якої торби я почала купувати менші сумочки. Що це? <laughs> Це пів мене. Я сто шістдесят два сантиметри. А це пів мене. Отут відділ величезний. І такий самий з цієї сторони. Що? Пів базара? Я не знаю. Я не знаю. Але я ходила з цією сумочкою, вона наче замшова, чи штучна замша. Не, не, я не фахівець в цьому, я не знаю, що це таке, але вона дуже м'якенька. Але якщо покласти туди <laughs> щось, вона стає важкою. Ну, у мене теж таке є. Я зазвичай так легко прощалася з сумками, які я вже не ношу. Чи вже стан такий, знаєте, ну. А з цією я якось, <laughs> знаєте, стали рідненькими. Я не можу їй сказати до побачення, поки що вона в мене в шафі так і лежить. Так що в мене теж таке є, дівчатка. Дякую вам за те, що ви написали про свої. Мені дуже цікаво було. Для відбілювання обличчя я беру батон або булочку біленьку і заливаю теплим молоком. Можна додати улюблені ефірні олії, зараз у мене лаванда. Ще одна улюблена і проста з петрушки з додаванням кефіру. Можна використовувати також сметану або йогурт. Ефірна олія мандарину теж гарно відбілює шкіру. За мною тут слідкує молодь, щоб все робила правильно. Ось цю зелену масу я й наношу на обличчя в декілька шарів. Через п'ятнадцять хвилин змиваємо теплою, а потім холодною водичкою і наносимо крем. Простий, але дієвий лосьйон з петрушки. Я заливаю її кропом, а коли охолоне, переливаю в пляшечки. Протираю обличчя ввечері і вночі він працює.
А це мої улюблені олійки на сьогодні. Дівчатка, на ваше прохання я показала декілька відбілюючих масочок. У мене їх багато, але я показала тільки дві найпростіші. Це те, що є у кожної господині вдома. І я їх довше показувала, чим взагалі їх робити. Є ще деякі правила, яких я дотримуюсь. По-перше, коли я роблю маску відбілюючу, я ніколи не виходжу на сонце після неї. Краще робити з вечора. Перед тим, як лягати спати, за декілька годин після очищення обличчя, і тоді вона буде працювати всю ніч. А зробити так маску вранці відбілюючу, потім вийти на сонечко, можна нашкодити обличчю, можуть з'явитися пігментні п'ятна або навіть опіки. Такого я не роблю. Ще один такий момент. Я користуюсь сонцезахисним кремом. У мене захист п'ятдесят. Я купила просто в аптеці. І він же і трішечки відбілює, захищає від сонечка і відбілює. Я купую одну, один той же крем. Просто зайшла дівчатка, у дівчаток спитала, щось таке неважке мені, я не люблю важкі крема. Працює, мені подобається. Ще такий момент, а, ну, має бути регулярність. Ви ж розумієте, що одна маска не допоможе. <laughs> Не допоможе. А якщо ви вже так, знаєте, поставите собі за ціль відбілити, ну не зараз, прямо влітку, а восени буде чудово, восени взимку. Але я роблю зараз, у нас дощі йдуть, у нас сонечка мало. Я роблю ці масочки з величезним задоволенням. Сподіваюся, що і вам сподобалось. Зараз піду зроблю якихось смаколиків, все-таки день народження у Агашечки. А я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. А ми побачимося.